Уряд поступово підвищує тарифи на комунальні послуги. Аргументує він це проведенням цін до економічно обґрунтованого рівня, а отже, стабілізації економічної ситуації в країні. Але є й ті, хто не хоче погоджуватися з таким рішенням. Одразу декілька міст України прийняли мораторій на підвищення цін на комунальні послуги. Серед них Київ, Житомир, Дніпро. Тепер у цих містах різницю мають компенсовувати з міських бюджетів.
Дуже болюче питання підвищення тарифів. Це питання стосується кожного мешканця, не тільки Києва, кожного мешканця України. Коли вам приходить платіжка, і особливо це стосується тих людей, які, на жаль, не спроможні платити по цим тарифам. Це стосується багатодітних сімей, це стосується пенсіонерів чи малозабезпечених людей.
Если НКРЕ не придет в чувство и не приведет уровень тарифов в тот уровень, который в состоянии оплачивать наши граждане, то городская власть будет и дальше этот вопрос пытаться каким-то образом решать, в том числе за счет муниципального бюджета.
У Луцьку на черговій сесії міської ради теж спробували ввести мораторій. Відповідне рішення запропонували депутати від «Батьківщини». У цьому прагненні їх підтримали свободівці та колеги з народного контролю.
Ситуація в суспільстві кардинально напружена. Люди, 88% людей в Україні живе за межею бідності. Як люди зможуть відповідно оплачувати ці тарифи? Розуміють це центральні органи влади чи не розуміють?
«Самопоміч», «Блок Петра Порошенка», «Солідарність» та, як не дивно, «Укроп» таке рішення не підтримали. Відверто здивувала позиція радикалів, які взагалі голосували проти.
Фракція наша буде утримуватися від прийняття даного рішення. І, наскільки мені відомо, в містах, де прийняті вже подібні рішення, є певні проблеми з використанням бюджетних коштів.
Я підтримую фракцію «Укропа» у Луцькій міській раді і вважаю, що це рішення є більш популістським і носить популістичний характер, який може зробити так, що ми паралізуємо роботу повністю Луцької міської ради. Тому, шановні, якщо ми хочемо справді добиватися результату, нам потрібно збиратися і йти під Кабмін.
Фактично виступив проти запровадження мораторію на підвищення цін на комунальні послуги і міський голова Микола Романюк.
Якщо ми це рішення приймаємо, з завтрашнього дня, навіть сьогоднішнього дня, я даю вказівку про припинення фінансування всіх робіт Перелік у вас тут є. Тобто у нас немає сенсу розглядати сьогодні зміни до бюджету і ділити той 44 мільйона перевиконання бюджету, бо їх вже не буде. Ми зупиняємо всі роботи по садочках, по школах, по лікарні.
Зрештою, більшість депутатів введення мораторію не підтримали. За проголосувало лише 13 народних обранців. Обмежилися лише зверненням до центральних органів влади щодо тарифної політики України. Натомість віце-прем'єр-міністр України з питань житлово-комунального господарства Геннадій Зубко взагалі називає запровадження мораторіїв на підвищення тарифів шкідливими. За його словами, міські депутати та голови, які ухвалюють подібні рішення, залежать від політичного популізму. Небезпека таких рішень, за його словами, може полягати у тому, що коли мораторій закінчиться, у людей буде замало часу, аби підготуватися до зростання тарифів. Потім лише за 15 днів до початку опалювального сезону вони скажуть: мораторій закінчився, тарифи підвищилися, біжіть отримувати субсидію. Тобто цим обманом у людей забрали 2 місяці, коли вони могли піти і спокійно оформити субсидію, зазначив віце-прем'єр.